Вітаю, люба Одесо та одесіти з Днем міста. Хочу помолитися за кожну людину, щоб наше місто і взагалі вся наша Україна, вона процвітала, щоб була під захистом Божим, щоб кожен із вас був під захистом ангелів небесних, щоб Господь захищав та оберігав кожного на всіх шляхах, щоб наше місто Одеса та і всі міста України, вони піднялися, відродилися як християнська країна, як християнські міста, щоб в нашій Україні люди славили Господа, вивчали Божі закони та мали процвітання і благословення. Всі люди, які вивчають Слово Боже, які живуть по Божим законам, вони завжди будуть під захистом Божим і завжди Господь буде оберігати та благословляти. Тому я молюся в цей день, коли день міста, і прошу Господа захистити, щоб ангели-охоронці були над кожним із вас в ім'я Ісуса Христа, і щоби від усіляких ракет, від усіляких хвороб, від усіляких проблем Господь нас оберігав, і щоб ми ще змогли прославити Господа своїм життям та проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Коли дуже страшно, коли звучать тривоги, моліться з псалмами, і Господь казав, і ми молимося так, що не помру, але буду жити і сповіщати про Господні діла. Тому ми молимося, щоб наш народ жив тихо і безтурботно, і щоб ніхто не загинув, щоб всі змогли покаятися, примиритися з Господом та жити правильно. Благословляю всіх, молюся за кожного, нехай Господь оберігає. З днем народження, Одесо!